Доброго дня, шановний Голово, народні депутати! Комітет у закордонних справах розглянув внесений Президентом України Петром Порошенком проект Закону України про ратифікацію проект "Основний кредит для малих та середніх підприємств та компаній з середнім рівнем капіталізації" між Україною та Європейським інвестиційним банком, яким передбачається надання згоди на обов'язковість для України фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком. Нагадаю, що ця угода була підписана ще в грудні 2014 року і передбачає залучення до реального сектора економіки довгострокових фінансових ресурсів Європейського інвестиційного банку. Ці кошти допоможуть нашій державі модернізувати виробництво та збільшити ефективність робочих потужностей, а також знизити енергоємність суб'єктів господарювання та покращити платіжний баланс за рахунок зменшення імпорту енергоносіїв. В угоді пільговий період визначено терміном на 3 роки. Загальний період погашення кредиту становить 10 років, включаючи пільговий. Валюта кредиту – євро та долар США. Проект є самоокупним, кошти будуть надаватися банкам-посередникам та кінцевим бенефіціарам на платній поворотній основі. Очікується, що Україні вдасться акумулювати фінансові ресурси в обсязі до 800 мільйонів євро. В нинішніх складних умовах для нашої держави фінансово такі перспективи є надзвичайно важливими. Реалізація фінансової угоди матиме також позитивний вплив на ринок праці. Додатково хочу сказати на те, що збільшення обсягів кредитування малих та середніх підприємств сприятиме їх розвитку та підвищенню потенціалу до збереження існуючих та утворення нових робочих місць. Комітет рекомендує підтримати проект цієї угоди. Також просимо Міністерство економіки оприлюднювати на сайті всю інформацію про всі проекти, крім кредитів, також гуманітарну допомогу, а також різну фінансову допомогу. Дякую за увагу.